Якщо ми рухаємося на підйом і ми відчуваємо, що двигуну важко, тобто машинка вже не, не тяне, да? Тобто ми додаємо газу, а вона так, ну, реагує поганенько. Це означає, що треба точно переходити на нижчу передачу. В чому сенс? Чим нижча передача, тим більша її сила. Перша передача найсильніша, друга трошки менша, ну і, звісно, п'ята – це найслабкіша передача. Якщо ви хочете зрозуміти логіку перемикання передач, сядьте на велик, в якому є передачі, і спробуйте рушити на умовні там двадцять першій передачі, там чи двадцять сьомій, скільки там їх на велику, я не знаю. Спробуйте рушити, а потім спробуйте рушити на першій передачі на велику, і ви зрозумієте різницю. Тобто на першій передачі ви дуже швидко крутите педалі, і велик дуже легко вам крутити їх. Прям вони прям проскакують аж, да? Ну, легко дуже крутити. Але велик їде ледь-ледь, дуже повільно. А от коли ви на якійсь там двадцять, бог знає якій передачі, на велосипедній, да, то ви тиснете на педаль, своїм всім тілом налягаєте на цей педаль, да, а велик так важко-важко і тільки ледь-ледь починає рухатись. Ось це п'ята передача. Ось чому на п'ятій, на четвертій, на третій рушити неможливо майже. Ну, хоча я знаю випадки, що на третій <laughs> деякі умудряються рушати. Ось, тому, звісно, ми перемикаємося на нижчу передачу. Ми якби примусово даємо машині більший крутний момент, трошки, більше обертів, тим самим даємо більше сили. Бажано це робити з перегазовками, звісно, ну, то вже інше.